Так. Давайте ми одразу поговоримо ще про такий момент у щасті, як віддача щастя. Ми всі говоримо, що нам приємно, коли нам роблять якісь подарунки, дарують якийсь позитивний настрій, щось роблять як сюрприз з позитивним наслідком. Давайте ми пригадаємо ті моменти в житті, коли ми самі робили подарунки і отримували позитив від того, що ми зробили. Чи було таке у вас? Будь ласка. Сергію, прошу.
Ну, було. Наприклад, коли там, ну, от, ну, було дуже багато так, коли там, наприклад, мамі або тату там якісь там відкритки ну, робиш. Ну, от просто є от якесь там, ну, от так, какой-то вот внутри вот хочешь сделать, и, ну, вот, и делаешь.
Листівки, так.
То потом, конечно, радость.
Українською хочеш зробити і робиш, даруєш цей настрій, так?
Потім. Так, радість. І потім і батькам приємно. Та й іншим робив теж там якісь там листівочки, там, щось там дарував, ну, теж іншим було приємно.
Я пам'ятаю, наприклад, такі моменти, пов'язані із Назаром, коли він для дівчаток заходив і дарував там солодощі, дарував якісь маленькі сюрпризики. І дівчата потім цілий день були в такому піднятому настрої. Вони такі всі були життєрадісні, були задоволені. Назаре, як ти себе почував у цей момент?
Боже, це коли ще було?
Минулого року точно було.
Ну, це, звісно, що минулого року. Ой, ну, <laughs> я не знаю. Дуже радісно, ну, я постійно на позитиві.
Так. Сергію, бачиш, хочеш щось додати?
Я ще дещо забув. А коли, наприклад, робиш щось так неочікувано, там от допомагаєш ще, ну, от, та якось там по дому якісь там справи робиш, і батьки коли, ну, і ти от, коли робиш, і коли замічають, що ти це робиш, то тоді і тобі приємно, що ти от як от зробив, допоміг, і батькам приємно, що ти проявив ініціативу і зробив. Теж таке є.
Так, а тепер я хочу почути від вас відповідь. Скажіть, будь ласка, чи обов'язково нам чекати певного свята, щоб зробити приємність, подарувати своє добро оточуючим?
Еще чего не хватало.
Ще чого не вистачало, що треба нам для цього, щоб подарувати своє добро, своє тепло оточуючим?
Бажання.
Бажання. І це бажання може бути не обов'язково один раз на рік.
у якесь велике свято, а воно може бути виявом щодня. Навіть вранці, коли ви прокинулися, для вас уже готовий сніданок. Мама з радістю це для вас зробила, і вона очікує від вас позитивної емоції. Яку ви радість їй подаруєте? Що ви можете зробити таке приємне, щоб вона відчула свою потрібність, значущість для вас? Сергію, будь ласка.
Ну, це якось, ну, я не знаю, от для мене якось, ну, от, наприклад, чекати там, ну, чогось або, ну, от, щоб подарувати там, наприклад, комусь подарунок, ну, для мене, ну, тоді це не буде справжнім там виявом, що ти там цінуєш там маму з татом, там, людину цінуєш, ну, а коли ти постійно даруєш, навіть у дрібницях, то тоді це так, це вияв любові, це вияв, ну, турботи, а от коли там і чекати один раз або там декілька, і все, і потім, ну, це і неприємно якось.
І неприємно навіть. Так, але я не почула відповіді на своє запитання. Як ми можемо віддякувати вранці мамі за її турботу?
Приготувати завтрак.
Сніданок для неї приготувати. А коли вона приготувала, вже поклала вам його на стіл, що ви маєте з свого боку для неї приємного зробити?
Обійняти, поцілувати, сказати дякую, що ти її любиш.
Обов'язково. І навіть іноді буває, ну, поспішаєш, десь щось пригоріло, десь щось не так, то краще все рівно скажіть, такий смачний, такий смачний, можеш сказати тільки, тільки ти.
А я підгоріло люблю.
О, а в чомусь навіть ви знайдете лише позитив. Так, дякую за таку вашу думку. Але я зовсім не чую Оксани сьогодні і Павла. Так, будь ласка.